Таргетована реклама – це платний інструмент інтернет-маркетингу за допомогою платформи Meta. В даному випадку ми поговоримо про рекламу в соціальних мережах, про платну рекламу в соціальних мережах. Що таке Meta? Це платформа, яка об'єднала в собі Facebook та Instagram і допомагає нам заробляти гроші на пошуках клієнтів, на продажі своїх продуктів, своїх товарів та послуг. Всі зараз говорять про таргетовану рекламу. Всі наші клієнти дуже, кожен третій клієнт хоче таргет, я хочу таргет, давайте налаштуйте мені таргет, скільки коштує таргет. Але давайте спочатку розберемося, в чому особливість таргету, в чому його фішка, в чому його для вас користь, як для власника бізнесу. По-перше, дуже величезний функціонал, дуже багато метрик, дуже багато можливостей по аудиторії, по рекламним креативам, взагалі по налаштуванням. Але для того, щоб правильно співпрацювати, вам потрібно розібратися в її функціоналі, хоча б в основних якихось моментах, які допоможуть зрозуміти, по-перше, навіщо вам ця таргетована реклама. Тому сьогодні я пропоную з вами розібратися в тому, щоб зрозуміти, в чому фішка, в чому суть таргетованої реклами. І почнемо ми з цілей. Будь-яка реклама, будь-який пост, який ви публікуєте, будь-який рілс, будь-що, що ви розміщуєте у себе на аккаунті, або у себе там в Інстаграмі, в Фейсбуці, скажімо так, має свою ціль. Ви маєте розуміти, якщо я закидаю пост в сторіс, що я хочу цим показати, що я хочу отримати. Я хочу, щоб люди подумали, що я там розумний, якщо ми говоримо про особисте, да, наприклад, ми не говоримо, якщо про бізнес. Або люди хочуть подивитися, як, яка в мене позиція, наприклад, як я відношусь до тієї та до іншої справи. В бізнесі те ж саме. Вам перед тим, як запускати таргетовану рекламу, перше, на що ми звертаємо увагу завжди, це ціль. Ціль, яку я хочу отримати. Починаємо будувати свою роботу налаштуванням рекламного аккаунта ми завжди з чого? З постановки цілей. Так побудована платформа навіть, щоб вам було легше, простіше. Заходите в особистий кабінет Ad Manager і перед вами шість цілей.